Я хочу поділитися новиною інтимною, друзі. Поворозник Микола Юрійович ще раз подав на мене до суду. Можна подивитися.
Вітаємо вас.
Да, дякую. Ми двічі в нього вже виграли, і зараз він пішов в вищий суд, а поки вищий ще не призначено, він ще раз на мене подав до суду з приводу моїх висловлювань. Річ Поворозник має сидіти в тюрмі, я це кажу суб'єктивно, як звичайний громадянин, це моя думка, да, висловлена, тому що метро Нововиноградар 10 років немає, 4 мільярди, не зрозуміло де.
Подав, добре. Це ваша, да, ми це не поділяємо. Так.
Київміськбуд, до речі, він голова наглядової ради був до січня 24-го року. І всі гроші, і всі оборудки потенційні, які були, були за його головуванням. А зараз автострада, не отримуючи великих замовлень по країні, розуміє, що їй потрібно підтримувати розвиток, вона пішла активно розвиватися в Київ. Якби не вона, Деміївська, оцей 27 метрів, київська влада будувала б років 5 приблизно, бо це була оцінка експертів. Ніколи би не добудували Подільський міст так званий, це також автострада добудовує. І, звичайно, автостраді дала можливість добудовувати метро Нововиноградар, але вже чек виріс в 3,5 рази.